Причини ми розуміємо: не дати можливість кубанським козакам. На той час, до речі, формувався оцей об'єднаний вектор козаків-самостійників, в якому домінували козаки-чорноморці, які традиційно на чолі з Миколою Рябоволом орієнтувалися на найтіснішу співпрацю з Україною, наскільки це було можливо в тих політичних обставинах. І от саме коли не можна було творити державність якусь Україну, як це розглядався проєкт, то принаймні тоді намагалися знайти порозуміння з сусідніми козацькими формуваннями, щоб разом протистояти диктату Денікіна, диктату імперського центру. І от Микола Рябовол був одним із ініціаторів і лідерів оцього козацького самостійницького руху кубанського і притягнув до себе козаків, котрі теж дивилися з певною недовірою до центру, з Терека навіть і з Дону.